І бунт джедаїв був подавлений. Джедаї, що залишились, будуть нами знайдені і знищені. Після замаху на моє життя у мене залишились страшні рани. Я обезображений. Але моя рішучість непохитна і сильна, як завжди. Тому задля забезпечення стабільності і безпеки республіка буде нами реорганізована в першу міжгалактичну імперію задля забезпечення стабільності, процвітання і миру нашого народу. Дякую.